Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами поговоримо про чемпіонат Європи з футболу дві тисячі двадцять чотири. Чемпіонат Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року або Євро дві тисячі двадцять чотири. сімнадцятий чемпіонат Європи з футболу, який пройде у червні-липні дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині. Німеччину як країну, що буде приймати турнір, виконком УЄФА обрав у вересні дві тисячі вісімнадцятого року на своєму засіданні. Для Німеччини це буде друге проведення змагань, перше у Західній Німеччині тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а другий у дві тисячі двадцятому році, де відбулись чотири матчі в Мюнхенській Альянц-Арені. Однак це буде вперше, коли змагання проведеться в колишній Східній Німеччині. Італія захищатиме свій титул чемпіонів Європи. Вимоги до проведення турніру. дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року було затверджено мінімальні вимоги до Євро дві тисячі двадцять чотири. У турнірі візьмуть участь двадцять чотири команди. Для нього потрібні десять стадіонів місткістю, один стадіон як мінімум на шістдесят тисяч глядачів для фінального матчу, два стадіони як мінімум на п'ятдесят тисяч глядачів, три стадіони як мінімум на сорок тисяч глядачів, чотири стадіони як мінімум на тридцять тисяч глядачів. Терміни подачі заявок. дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого УЄФА офіційно запросили національні федерації брати участь у чемпіонаті. третього березня дві тисячі сімнадцятого закінчення подачі заявок на Євро дві тисячі двадцять четвертого року. десятого березня дві тисячі сімнадцятого року УЄФА офіційно називає претендентів на турнір. двадцять сьомого квітня дві тисячі вісімнадцятого закінчення подачі заявок після виконання додаткових вимог. Вересень дві тисячі вісімнадцятого визначення країн, що будуть проводити чемпіонат Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційні країни-претенденти. восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року УЄФА оголосила, що лише дві країни – Німеччина та Туреччина – заявили про свої наміри приймати турнір до закінчення строку третього березня дві тисячі сімнадцятого року.
Обрання країн-господарки чемпіонату. У четвер, двадцять сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, виконавчий комітет Спілки європейських футбольних асоціацій УЄФА в Ньйоні провів засідання, на якому відбулися вибори країн, що будуть проводити Євро двадцять чотири. Кандидатів було лише двоє – Німеччина та Туреччина. Більшість членів виконкому УЄФА дванадцять висловились за Німеччину, ще чотири за Туреччину, один утримався. Німеччина кваліфікувалася на турнір автоматично як господар. Арени чемпіонату. У Німеччині збудовано багато стадіонів, які задовольняли вимоги УЄФА щодо мінімальної місткості в сорок тисяч місць для матчів чемпіонату Європи. Матчі будуть проводитись на стадіонах у десяти містах, дев'ять із них – Берлін, Мюнхен, Дортмунд, Гельзенкірхен, Штутгарт, Гамбург, Кельн, Лейпциг, Франкфурт на Майні. п'ятдесят три представники країни-членів УЄФА під час жеребкування були поділені на десять груп, сім з яких мають до п'яти учасників у складі, а інші – по шість. Збірна України при цьому опинилась у надзвичайно складному квінтеті під літерою «С», де змагатиметься проти чинних володарів трофею Андрії Долана італійців і їхніх суперників за фіналом дві тисячі двадцять англійців, своїх колишніх опонентів за групою того турніру Північної Македонії, а також Мальти. Інші групи мають наступний склад. Група А – Іспанія, Шотландія, Норвегія, Грузія, Кіпр. Група Б – Нідерланди, Франція, Ірландія, Греція, Гібралтар. Група Д – Хорватія, Уельс, Вірменія, Туреччина, Латвія. Група Е – Польща, Чехія, Албанія, Фарерські острови, Молдова. Група Ф – Бельгія, Австрія, Швеція, Азербайджан, Естонія. Група G – Угорщина, Сербія, Чорногорія, Болгарія, Литва. Група H – Данія, Фінляндія, Словенія, Казахстан, Північна Ірландія, Сан-Марино. Група І – Швейцарія, Ізраїль, Румунія, Косово, Білорусь, Андорра. Група G – Португалія, Боснія і Герцеговина, Ісландія, Люксембург, Словаччина, Ліхтенштейн. Уся групова стадія відбору відбудеться впродовж двадцять третього року та включатиме в себе матчі десяти турів, два з яких, перший та дев'ятий, Україна пропускатиме через меншу кількість команд у квінтеті. Матчі відбуватимуться за таким базовим розкладом: перший тур двадцять третього — двадцять п'ятого березня, другий тур двадцять шостого — двадцять восьмого березня, третій тур шістнадцятого — сімнадцятого червня, четвертий тур дев'ятнадцятого — двадцятого червня, п'ятий тур сьомого — дев'ятого вересня, шостий тур десятого — дванадцятого вересня, сьомий тур дванадцятого — чотирнадцятого жовтня, восьмий тур п'ятнадцятого — сімнадцятого жовтня, дев'ятий тур шістнадцятого — вісімнадцятого листопада, десятий тур дев'ятнадцятого — двадцять першого листопада. Як уже було раніше зазначено, дві найкращі команди від кожної з груп напряму потраплять до фіналу частини чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого, тоді як три останні перепустки на турнір розіграють поміж собою дванадцять команд-переможців груп у трьох найвищих дивізіонах Ліги націй УЄФА. Однак учасників майбутнього плей-офф відбору визначатимуть за результатами саме поточної кампанії, у рамках якої синьо-жовті посіли друге місце в квартеті зі Шотландією, Ірландією та Вірменією. Таким чином, уже точно гарантували собі як мінімум участь у плей-офф. Ліга А – Нідерланди, Хорватія, Іспанія, Італія. Ліга Б – Ізраїль, Боснія і Герцеговина, Сербія, Шотландія. Ліга С – Грузія, Греція, Туреччина, Казахстан. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, не пропустіть новини футболу Євро дві тисячі двадцять чотири.